Вітаю вас! Мене звати Ганна, я практичний психолог. Дякую, що завітали на цей канал. Сьогодні я хочу зробити розбір Ольги Мерзлікіної та Віктора Розового. Вибачте, якщо я неправильно кажу, тому що я цих людей не знаю, я за ними ніколи не слідкувала, але тому що почали про них всі говорити, я якось подивилася інтерв'ю з Машою Єфросиніною, але я не дивилася інтерв'ю Віктора з Раміною. Я там якісь відривки побачила, і мені достатньо, мені вистачило для того, щоб певний такий портрет скласти. І я б хотіла сьогодні проаналізувати цю пару. Я хочу також нагадати, що я проводжу онлайн-консультації і роблю лекції. Зараз психологічні, в мене є лекція про етапи входу в стосунки. Дуже цікава лекція, недорога, тому якщо ви її придбаєте, мені буде дуже цікаво ваш фідбек, зворотність ваша. Розкажіть, як вам. Дякую. Отже, починаємо. Перше, що я хочу сказати, що нічого особистого проти цих людей я не маю, я їх не знаю, в мене немає ніяких особистих почуттів, і там, я не займаю якусь сторону в цій ситуації. І все, що буду казати, я просто хочу проаналізувати динаміку в парі. Тому що мені здається, що такі пари існують, і вони не завжди щасливі. І, можливо, якщо ви в цій ситуації знаходитесь, ви зможете зрозуміти і впізнати себе, і, можливо, десь щось підкоригувати, або зрозуміти, що, можливо, вже пора якби відпустити цю всю ситуацію. Я вас сьогодні надовго не затримую, але все одно беріть, будь ласка, собі каву, гарячий шоколад, можливо, навіть зі взбитими вершками. І ми з вами починаємо. Коли я дивилася на Ольгу в інтерв'ю з Машою Єфросиніною, от у мене склалося таке враження, що вона проживає стосунки, взагалі вона в стосунках в ролі знаходиться такого опікуна матері. І я не вважаю, що оце така якби опікунськість або роль батька, матері, які піклуються, оця маленька така роль в стосунках, коли твій партнер трошки проявляється як твій тато, який про тебе переживає, там тобі носочки стирає, або як мама, яка там тобі щось приготує, або по головці тебе погладить. Мені не здається, що це є проблемою, якщо це є в певних, тобто це не є ведуча роль. Це всім, мені здається, приємно, коли про тебе піклуються, коли тебе приймають, коли тебе люблять, коли тебе навіть десь там пожаліють. Але коли це є ведуча роль, ми можемо бачити різні неприємні перекоси. Що тут у нас відбулося? От я бачу перед собою таку жінку, яка виступає в стосунках в ролі матері. Вона піклується, вона контролює. І цікаво, що от він там коли захворів, вона там йому допомагала. Хоча, як жінка, вона була на нього ображена, так, їй щось не вистачало, їй щось не підходило. Але як мама, вона була отака, я все тобі пробачу, Ми з тобою підемо, дійдемо до цілі, ми тебе вилікуємо, все буде добре, ти з усім справишся, мій маленький. Тобто от таке якесь відчуття, я йому готувала там щось смачненьке, постійно хотіла його здивувати. Я відчула отаку матір. І що цікаво, коли я дивилася на нього, я побачила підлітка, абсолютно такого незрілого, який захищається гумором, в нього немає якихось таких, тобто дуже дивно він висловлювався про жінку, з якою він жив. Тобто дуже таке все спрощене, примітивне і підлітковість така відчувається в ньому, так? І коли ми оце засуджуємо одного із партнерів, ми маємо з вами зрозуміти, що пара – це завжди два сапоги. Завжди. Які б вони там не були, це пазл, який клікнув. І ці люди, вони клікнули як пазл. Матір притягнула до себе підлітка, підліток пішов на вайб матері, і все склалося. Але ми бачимо, <laughs> що зазвичай ці стосунки, вони там проблеми в сексі, там проблеми з темою грошей і різні-різні такі ситуації, які в парах, в принципі, мають бути налагоджені для того, щоб ця пара, як чоловік і жінка, там, як романтичні партнери, так, для життя, щоб вони були задоволені. От. І от я бачу, знаєте, там, можливо, хтось її жалів, там, підтримував, що от він такий козел, там ще щось, що вона жертва. Я побачила, я от дуже часто бачу в таких от жінках та й чоловіках також, коли людина виступає в ролі наче жертви, але там насправді дуже багато вигоди. В чому вигода матері? Вигода матері в контролі. Мати завжди виступає в ролі правої, це я хороша, я права, я та, яка пожертвувала, дивіться, подивіться, от я яка молодець, а він, бачите, який невдячний. І взагалі в неї дуже сильний контроль над ним був. Вона, от мені здається, що є такі проблемні чоловіки, і вони завжди собі обирають таку, типу, хорошу дівчинку, яка буде за ними доглядати. І він от коли там багато всього натворить, потім приповзає, і от вона його така, ну, давай, Вася, буду тебе лічити зараз, ставить тобі уколи. Приповз, да, назад, да, угу. Ну, давай, щас тобі нагодую тебе, подивись, який ти бачиш, а я яка, тебе прощаю, назад беру. І він на цьому, типу, почутті провини починає для неї щось робити. І вона повертає цей контроль над ним. І вона ж цей контроль повертала після його там якихось загулів, там якихось приколів. Вона оце наче контроль над ним повертала. Дивись, я про тебе піклуюся, бачиш? І, звичайно, це і його підкупало, тому що вона така вся прощаюча, знаєте, все пробачить, зрозуміє, витримає. І Таких чоловіків це дуже підкупає, і вони не готові від таких жінок відмовлятися. Дуже часто вони зраджують, вони там ходять, вони чудять, але вони повертаються до таких жінок, тому що це про стабільність і про прийняття, і про те, що мене пробачать, що б я не зробив. І без тебе я ніхто. От не те, що ніхто, а без тебе я не зможу, мені буде важко про себе доглядати, там якісь свої питання вирішити. Ти от моя мати, ти той безпечний берег, до якого я хочу повертатися. І, звичайно, в цьому дуже багато power, так, сили і контролю, і влади в руках такого партнера, який виступає в ролі опікуна. Так, це може бути чоловік, жінка, неважливо. Що все ж таки вони можуть впливати на цю людину, і вони наче тримають її життя в своїх руках в якомусь сенсі. І тому мені здається, що в даній ситуації, чому Ользі було складно від нього відмовитися, тому що коли в тебе є цей чоловік-підліток, і ти в нього інвестуєш дуже багато свого часу, своїх нервів, своєї витримки, ну це як дитину вирощувати, так? Ти дуже багато їм пробачаєш, тому що ти дуже багато інвестуєш в свою дитину, так? Далі, відмовитися складно від такої жирної рибки, тому що наче відомий, наче харизматичний, його там інші жінки хочуть. Ну, типу, я в нього стільки всього вклала, да як я від нього відмовлюся? Ні, я так просто не віддам цей шматок. І мені здається, що в цьому ще от вона дуже багато, знову ж таки, інвестувалася в нього, і в неї була над ним контроль був, така влада. І тому від цього досить складно відмовитися. Далі про Віктора, ну що можна сказати, він відшучується, він такий підліток, якому потрібна мамка і потрібна дівчина на стороні. Тому що є оце якесь розчіплення, наче от є мати, вона така вся має бути правильна і свята, а є оці проститутки на стороні, грубо кажучи, так? І от він то туди-сюди метається. Хоча він їй про свої потреби сказав. Він сказав, що я хочу от оце зробити в ліжку, там, ну, в сексуальному плані. Що ми побачили? Давайте от зараз, так, я зараз подивлюсь, чи що, про співзалежність. Так, я, по-моєму, сказала, що вона виступала в ролі матері, яка мала над ним цю владу, і він така жирна рибка для неї, в яку вона багато інвестувала, просто так не хоче віддавати. А він син підліток, якого влаштовує її відданість, на секундочку, суровість така, от, знаєте, от їх іноді їм подобається, коли така от жінка сурова рядом, така може по столу бахнути і по голові надавати. І то їм подобається, але і вона от прощає, вона дуже багато прощає, вона така мудра, і вона піклується про нього. І оце от підкупає. Вони співзалежать один від одного. Він від неї залежить, вона від нього залежить. І далі. Тобто їй подобалось, що вона його обслуговує, а їй подобалася ця солодка влада над цим хлопчиком. <laughs> Хочу поговорити про тему сексу. Я так розумію, що в сексі вони не дуже підходили один одному, і взагалі, коли у нас є динаміка батько і дитина, ну, там з сексом певні проблеми є. І що я хотіла взагалі тут відмітити, що я так розумію, що він не був задоволений їх сексуальним життям, і він їй про це казав, і він казав їй про свої фантазії, а вона, я так розумію, що казала ні, вона типу їх відрубала. І вона сказала, що певні фантазії мають залишатися фантазіями. Дивіться, я тут особиста моя думка, я з цим не згодна. Якщо ми говоримо про щось нелегальне, тоді да, хай буде, ну, фантазіями залишається, да? Не треба нічі там права порушувати і закон. Але коли це не є порушенням закону, а це є твої якісь фантазії, і ти хочеш їх, дійсно хочеш їх якби спробувати, і твій партнер тобі відріз на відріз каже ні, в цьому дуже багато неприйняття і відторгнення, і сором. І коли партнер відчуває це неприйняття і сором, і оце, типу, фу, та ти якийсь дефективний, фу, відстань від мене зі своїм пісюном, там, або зі своїми варениками, чи що він там їй казав. Тобто вони один одного не приймали в цьому плані, вони відторгали один одного. Він не хотів їй приємно робити, вона не хотіла, щоб він там погрався в якісь ігрища з нею. Вони один одного відторгали в цьому плані. І, звичайно, коли секс для дуже багатьох людей є важливою темою стосунків, і коли ти, наприклад, не можеш це реалізувати зі своїм партнером, ну, це стає проблемою з часом. Оця фрустрація і накопичене бажання, яке не реалізується, воно зростає. І людина думає, блін, а чого я маю жертвувати собою, своїми, ну якби, у мене одне життя, чому я маю жити незадоволеним? І люди, які такі більш на собі сконцентровані, такі гедоністи, скажімо, вони через таку думку, вони якби дозволяють собі. Вони беруть відповідальність за свої бажання і йдуть їх реалізовують, скажімо так. Про що я тут хочу сказати? Про те, що коли ми відторгаємо нашого партнера в сексуальному плані, наприклад, так, це дуже сильно може ображати людей, і це дуже сильно, на мою думку, починає руйнувати стосунки. Якщо у вашого партнера є якісь фантазії, і він вам їх пропонує, це вже дуже добре, що ця людина вам про це говорить. Є ж люди, які там втіхаря щось собі переживають. А ця людина може вам про це сказати. І мені здається, що Підкреслити той факт, що дякую, що ти зі мною взагалі ділишся, це також важливо. Тут можна, наприклад, одразу не відрубати все. Можливо, щось спробувати. Воно насправді не так страшно, коли ти там до діла, до якихось речей доходить. Ти просто пробуєш, ти в це граєш, і іноді воно взагалі ну, якби не так драматично, як ти там собі думав. І потім у людини може і бажання вже відпасти, воно якось так вже все. Якщо це дуже там проти ваших принципів і так далі, то тут взагалі, мені здається, слід задуматися, чи підходите ви з цією людиною. Зазвичай люди, які підходять один одному, ну, в них якось воно складається, знаєте, в них більш-менш схожі фантазії, їм не складно один одного задовольняти, йти на поступки один одному, <clears throat> грати в ці ігри разом. Тут я не бачу такого в цій парі, звичайно, того не було, вони не були налаштовані, там була тупо співзалежність на якихось оцих базових рівнях. Я згадала, що я хотіла сказати. Пам'ятаєте, коли вона каже, що я для нього постійно старалася, я хотіла для нього постійно щось смачненьке приготувати, якось його порадувати, побалувати. А він в інтерв'ю каже, а я хотів, щоб вона мені смоктала. Я думаю, оце різниця потреб в стосунках, різні мови кохання, так? Вона от піклуванням таким от материнським, піклуванням, заботою, такий очаг, смачна їжа. Це важливо. Ну, для деяких людей це дуже важливо в стосунках. А для нього оця така якби відвертість, сексуальність, гра, зваблення, секс, щоб цього було багато. Для нього ось оце, він цього потребував здебільшого, я так думаю. І в них просто різниця така є. У мене, наприклад, з моїм колишнім чоловіком трошки така різниця була. Мені хотілося цієї гри, мені хотілося цього, знаєте, там, пристрасті, ну давай в якісь ігри ще пограємо, ну давай, хоч що-небудь. А він мені міг щось приготувати, смачненькі тапочки мені поставити. І це був кайф. Я це дуже цінувала, але ота моя потреба, вона нікуди не дівалася. І ми маємо помічати все ж таки потреби наших партнерів для того, щоб ці стосунки працювали. Якщо потреби нашого партнера для нас є якоюсь обузою, неприємним чимось, мені здається, що все ж таки ці стосунки варто відпустити. Тому що у тієї людини, знову ж таки, фрустрація буде накопичуватися. Ну, потреба нікуди не дінеться. Так само, як і у вас. Вона нікуди ніколи не дінеться. Це таке буде накопичення внутрішньої напруги, і вона буде виходити або в зради, або в розрив стосунків, і ця людина знайде все ж таки і закриє свою потребу з кимось іншим, і буде щаслива. Або це вийде в якісь хвороби, тривожні розлади, там ще щось. Ну, воно нікуди не дівається. І це, мені здається, в цьому є дорослість і мудрість прийняти цей факт, що якщо твій партнер страждає, ну не вистачає йому. Тут треба вже домовлятися про щось. Ну, треба це не ігнорувати. Тому що стосунки не для того, щоб ми страждали. Мені здається, що стосунки, ну, це вишенька на торті нашого життя. Нам має бути в кайф. Нам має бути класно. Це має доповнювати наше життя, а не створювати перепони на шляху до щастя в нашому житті. Далі, він там їй щось казав, щоб я хочу, щоб ти мене назвала моїм господином. <laughs> Це мене так насмішило. Якщо б мій хлопець мені так сказав, я б сказала, окей, я б пограла з ним в цю гру. І це може бути досить весело і навіть збуджувати. Знову ж таки, тут у нас іде таке, як ти взагалі смієш, я така серйозна жінка, а ти хлопчик взагалі. Що ти таке мені кажеш? Тобто, що за неповага взагалі в мою адресу? Тобто, вона сприймала це досить так серйозно і агресивно, мені здається, і він також гнув цю лінію, в нього воно ще більше йому хотілося, і у них, коротше, тут несостиковочка вийшла. Тому бачу я такі пари, коли вона в ролі мамки виступає. От вона така мамка, і вона така вся серйозна, вона йому любить попилить мозги, повчити його життю. Він від неї може бути залежним через там якісь хвороби, там ще щось, залежності свої. І от у них такий тандем. Що там, ну, з сексом можуть бути проблеми, там чоловік-хлопчик, який не ну, тобто він не зростає, якщо в цих стосунках, якщо про нього постійно піклуватися і постійно йому підтирати попку, він не зростає і він не стає більш якби дорослим. І він дуже часто втомлюється від душної мамки, і йому хочеться втекти до дівчаток. До дівчаток, хлопчиків погратися, повеселитися. І тут у нас зради, і тут і так далі. Якщо ви, наприклад, помічаєте, що ви, ну, така мамка, от є у вас оця мамка, і ви такі, типу, блін, ну мамка ж теж різна може бути. В мені є мамка, вона в мене така, знаєте, от і мій котик, іди на грудки полеж, мені я тебе пообіймаю, по голівці тебе поглажу, скажу тобі, що ти взагалі найкращий в мене. Тобто у мене така мамка любляча, і яка, типа, усі-пусі, мусі-сюсі, але вона дозована. <laughs> Потім в мене виходить на передній план коханка, така примхлива, Потім у мене там дитина якась виходить, іноді проскальзує, незріла. Тобто різні іпостасі. І тому дуже класно балансувати і пробувати різне. Але коли вам попадається такий хлопчик, ну тобто чоловік-хлопчик, я дуже сильно рекомендую давати йому простір для зростання, давати йому робити помилки, хай сам в якійсь ситуації вирішує. Я знаю, що руки чешуться, я знаю, себе треба прям зупиняти і переходити в стан дівчинки. Оп, чик-чирік, я дівчинка, ой-тю-тю, я нічого не знаю, давай ти все справишся. Тобто це така практика, яку можна іноді приміняти, щоб чоловік-хлопчик поряд з вами зростав. Щоб він там речі свої прибирав, наприклад. Щоб він свої речі прибирав, треба їх не прибирати. От воно йому коли понадобиться, хай сам. Або якщо вам дійсно воно дратує, і ви такі, типу, я хочу чистоту в своєму домі, то це ваша відповідальність, а не дьоргати інших людей. Тобто це моя позиція, звичайно, але це реально дуже допомагає всім нерви зберегти. Якщо я хочу, щоб моя кімната була чиста, і мені це хочеться більше, ніж моєму партнерові, то мені доведеться все ж таки цю свою потребу задовольняти. Це, знову ж таки, це я так бачу. Але якщо мене вже він закалібав, то я просто це залишаю і взагалі нічого не кажу, нічого, ну просто переступаю і йду далі. І він вже сам там щось починає шевелитися. Тому тут можна балансувати і тут можна докручувати. І, наприклад, тут я з чоловіком зараз, як у мене був чоловік перед цим, мій законний чоловік, він був в стані батяні. От Бог ти мій! А я така, типу, раз і така дівчинка, ля-ля-ля-ля-ля. Але там теж перекоси свої були. Мені не підійшло так бути. Зараз у мене є хлопець, який, ну він також старший за мене, але от він такий хлопець-підліток. От він веселий, він такий, типу, іноді, може, йому там по барабану на щось. Але він раніше, в нього були такі якісь штуки комунікативні, він там дувся, там щось ображався. Зараз, звичайно, це все пройшло, тому що ми вибудували певну комунікацію, і де треба було мені, наприклад, відступити, я відступала, де треба мені було трошки, можливо, йому подати якийсь приклад, як можна по-іншому комунікувати, я це робила достатньо терпляче. І це допомогло. Тобто він дуже сильно вирос в деяких моментах. Я не давлю, я от цю мамку в собі, я її просто придушила і викинула там десь. Знаєте, щоб оце не тарахтіла над ухом. А от така любляча мамка. Там я іноді її включаю. Але от мені підходить такий формат, мені підходить чоловік, який легкий. От я не хочу собі душного діда, от не хочу. Мені легкий дід підходить. <laughs> Так, ну я теж можу бути достатньо такою іноді підлітковою. Тому, можливо, ми там і клікнули десь. Що я ще хотіла щось сказати про них, але не можу згадати. От. В цілому, що їй бажаю знайти собі більш зрілого чоловіка, але дивіться, такий прикол, що коли ти хочеш собі знайти... От ви, наприклад, розумієте, я там в стані постійно якогось інфантилу, або я в стані постійно якогось там цього опікуна. І мені треба знайти, значить, я опікун, і мені треба... Дістали мене ці інфантили, і я хочу собі знайти дорослого чоловіка або жінку. Я хочу знайти, ви кажете. Але <laughs> тут прикол в тому, що тут не треба знайти, а тут треба створити умови, щоб така людина прийшла на ці умови. Що я цим хочу сказати? Якщо ви в стані опікуна, це ваш такий головний і постійний стан, і ви не хочете, вам вже набридли, не дуже підходить, і ви бачите, що для вас це не працює, вам треба трошки змінити себе. Зупиняти себе, коли хочеться повчати і так далі. Зупиняти себе, коли хочеться проблеми інших вирішувати. Можна допомогти там це, але зупиняти себе, щоб інші люди могли проявлятися. І тільки таким чином, коригуючи себе і свої дії, ви можете якби запросити партнера, який клікне і війде в цей пазл. Ви не зможете бути в стані інфантилу і собі, наприклад, дорослу людину в стосунки запросити. Ну, ви будете його дратувати. Вам треба трошки підрости, так, вийти на такий більш дорослий рівень. Якщо ви в стані опікуна, вам треба трошки збалансувати це підлітковістю, легкістю, десь вмінням відпускати ситуацію, тоді до вас прийде людина, яка також в стані дорослого. Тобто ми не шукаємо конкретний таку особистість, а ми створюємо умови. Якщо, наприклад, чоловік не хоче, щоб його жінка працювала, і там він таки хоче, щоб вона була на ньому сфокусована, він має створити ці умови для неї. Правильно? Тобто він стає таким, на кого прийде така жінка. Або якщо навпаки ви хочете там... Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що я хочу цим сказати. Тому починаємо з себе. І так, я бажаю, щоб Ольга знайшла собі достойного чоловіка, але трошки оцю мамку, серйозну мамку виключила. Ну, трошки сексуальності, грайливості, ну, десь там якихось таких фантазій, ну, чому ні? Ну, господи. А йому, ну, не знаю, <laughs> я не знаю, що там можна. Мені здається, що йому, звісно, в терапійку треба сходити трошки так, тому що там ставлення до жінок певне є, і така, ну, Ну, йому треба хтось попростіший, мені здається. Ну, все, мої любі, запрошую вас до себе в Інстаграм і на свою лекцію. Дякую, що залишилися, дякую, що послухали. Цікава ваша думка. Давайте тільки не будемо тут дратися, ругатися. Ми з вами люди розслаблені. У нас все добре, все шикарно, тому всіх вас обіймаю. <laughs> До побачення.